Усім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться на вулиці Космічній. Можете бачити, тут у нас зараз ведуться дорожні роботи, монтують колесовідбійний брус. Анонс ми писали вчора, виходив матеріал на сайті DP Інформатор, що на цій ділянці будуть тривати дорожні роботи. Я нагадаю, що колесовідбійний брус потрібен, аби знизити кількість аварій на дорогах, оскільки у нас на вулиці Космічній дуже, дуже часто траплялися різні дорожні аварії. Ми не раз висвітлювали ДТП, на жаль, інколи вони були навіть смертельні, які траплялися на вулиці Космічній. І сподіваємося, що колесовідбійний брус, який зараз у нас монтують, він зменшить кількість аварій на вулиці Космічній, оскільки там є такий момент, я думаю, водії зрозуміють, і дуже часто там водії розбивалися у лобовому ДТП. Станом на цю годину роботи ще тривають. І можете бачити, скільки вже, яку ділянку вже змонтували. Давайте трішечки відійдемо подалі, бо дуже-дуже шумно на вулиці зараз. Сподіваюся, мене буде чутно. Ось привезли комунальні служби таку вантажівку, в ній завантажені матеріали для монтування колесовідбійного бруса. І, як зазначали у міськраді, відповідний матеріал у нас виходив вчора на сайті DP Інформатор, що цей колесовідбійний брус, він виконаний за європейськими зразками, ну, тобто казали, що він міцний. Ну, подивимося, як він буде працювати на практиці. Однак, я ж кажу, на вулиці Космічній дуже часто траплялися різні дорожньо-транспортні пригоди. Ми не раз висвітлювали аварії, які у нас були. Особливо там є один поворот. Він знаходиться поблизу заправки. Я зараз не зорієнтуюся, де. Здається, трошки нижче, можливо. І там дуже часто траплялися різні дорожньо-транспортні пригоди, інколи вони були, на жаль, смертельними. І таким чином колесовідбійний брус має покращити безпекову ситуацію на дорогах Дніпра. А це вже не перший такий колесовідбійний брус, який встановлюють у нас на дорогах. Він так називається, колесовідбійний брус, простіше, коротше, в народі його називають відбійник. Ось.
Нещодавно його встановлювали на Запорізькому шосе, у нас був матеріал, і вже дуже-дуже багато адрес, де його встановили. І думаю, ще кількість вулиць, дорог, я маю на увазі, де встановлять колесовідбійний брус, тільки збільшуватиметься і сподіваємося, покращиться ситуація на дорогах, оскільки у нас що не день, то якась аварія, і будемо вже слідкувати, як вона працюватиме на практиці. Ось, станом у нас на цю годину 13:42, роботи вже тривають, повним ходом вони йдуть. Розпочалися вони з самого ранку і попереджували, що на період проведення дорожніх робіт можливі ускладнення руху, а тому майте це на увазі. Ще не вечір, однак все може змінитися. Ну, зараз на цю годину я не бачу якихось ускладнень руху, все нормально. З вами був Інформатор 107,3 FM. Слухайте нас на найкращому радіо міста.